Люди з діабетом першого типу мусять контролювати свій стан за допомогою інсуліну. Для цього їм потрібно регулярно вимірювати рівень цукру в крові. І одна з небезпек полягає в тому, що якщо вони помиляться з дозою, рівень може бути занадто високим, або ж він може впасти до того, що ми називаємо гіпо.
Я Клер Пестфілд, і в мене цукровий діабет першого типу. І це означає, що мій організм не може виробляти інсулін, який регулює рівень цукру в крові. Отже, гіпоглікемія – це коли рівень цукру в крові падає занадто низько. І в мене можуть бути незначні гіпо щодня. Вони не є проблемою, і їх легко виявити у більшості людей. Але важкі гіпоглікемії, коли мені потрібна допомога від когось іншого, я переживала щотижня. Але відколи у мене з'явився Меджик, мій собака-помічник, що попереджає про медичні стани, у мене не було жодного важкого випадку за 2,5 роки, що я з ним. Вночі для мене найгірше під час цих гіпоглікемій. І, очевидно, коли ти спиш, твоє тіло не завжди реагує на ці попереджувальні сигнали. А коли твоє тіло не подає цих ознак, рівень цукру в крові може впасти дуже-дуже низько, доки хтось не зрозуміє. Отже, на відео видно Меджика. Він насправді прокинувся і виявив, що мій рівень цукру в крові падає, а потім намагається розбудити мене, щоб сказати, що мені потрібно зробити тест. І тоді, якщо він має рацію, я б вжив заходів, щоб запобігти подальшому погіршенню.
Ми виміряли зразки дихання у добровольців з діабетом при різних рівнях глюкози в крові. І, зокрема, однією з речей, які ми зробили, було дуже обережне зниження рівня їхньої глюкози в крові до таких рівнів, які вони могли б відчувати вдома під час гіпоглікемії. І ми виміряли хімічні речовини, що виділяються з диханням. І однією з ключових речей, які ми виявили, є те, що хімічна речовина, що називається ізопрен, який присутній у невеликих кількостях у видиху кожного з нас, помітно зріс. Він подвоївся приблизно під час гіпоглікемії. Ми тоді виміряли чітко визначений перелік хімічних речовин, які нам потрібно було передбачити заздалегідь. Отже, ізопрен був однією з тих речовин, які ми виміряли. Одна з відмінностей, звичайно, полягає в тому, що ми можемо виміряти тут дуже обмежений репертуар, але це очевидно, враховуючи чутливість собачого носа. Цілком можливо, що, можливо, один з багатьох сигналів, які вловлюють медичні собаки-детектори, це саме ця хімічна речовина в диханні.
Знаєте, гіпоглікемія офіційно 3,9 або менше за показником. Меджик і більшість собак-помічників навчені на рівень приблизно від 4,5 до 5. Тож це дає вам шанс виправити ситуацію, перш ніж вона дійде до того, що ви не зможете собі допомогти. І це справді найбільша різниця, що ми отримуємо це раннє попередження, доки не зможемо собі допомогти і, очевидно, втратимо свідомість. Меджик змінив моє життя багатьма способами. Я можу виходити ввечері, можу залишатися на ніч, їздити на конференції, але це також і прості речі. До того, як у мене з'явився Меджик, мені доводилося перевіряти рівень цукру в крові щогодини вдень і вночі, щоб спробувати передбачити, коли ці напади стануться.
Тепер, коли у мене є Magic, я можу лягати спати і не хвилюватися, чи прокинуся я вранці. Бо я знаю, що Magic розбудить мене посеред ночі, якщо рівень цукру в крові почне падати занадто низько. Отже, Меджику було трохи більше 18 місяців, коли я його взяла, і ми разом вже трохи більше 2,5 років. За цей період він сповістив понад 2,5 тисячі разів, що дивовижно, якщо подумати, що він робить це лише заради печива.
Отже, очевидно, одна з речей, на які ми сподіваємося завдяки цьому дослідженню, це те, що воно може призвести до розробки якоїсь сенсорної технології. Наприклад, ми могли б навіть уявити щось на кшталт алкотестера, який люди з діабетом могли б використовувати для виявлення гіпоглікемії або навіть замінити, принаймні значною мірою, необхідність проколювати пальці для вимірювання рівня цукру в крові.